Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Екс-нардепи О П З Ж продовжують заробляти мільйони в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Журналісти проаналізували діяльність компаній колишніх нардепів О П З Ж від кінця лютого і дійшли висновків, що їх бізнес нормально працює. Про це йдеться в розслідуванні Бігус інфо. Зокрема, у липні-вересні дві тисячі двадцять другого року Національна гвардія України купила житло для військовослужбовців у структури, бенефіціаром якої є народний депутат від вже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Дмитро Ісаєнко. Усього за двадцять шість квартир заплатили п'ятдесят чотири мільйони гривень. Перші дев'ятнадцять квартир Нацгвардія оплатила двадцять восьмого липня, за них віддали майже тридцять п'ять мільйонів гривень. І ще за сім квартир п'ятого вересня перерахували дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Договори між Нацгвардією та отримувачем коштів укладені за кілька днів до проплат. У Нацгвардії на запит повідомили, що гроші передбачені бюджетом, а саме житло буде розподілене серед військовослужбовців та членів їхніх сімей у порядку черговості. Увагу журналістів привернула компанія, якій перераховувала гроші Нацгвардія. Це закритий венчурний фонд «Княгиня Ярославна». Фонд «Княгиня Ярославна» зазначений в усіх електронних майнових деклараціях, поданих нардепом Дмитром Ісаєнком. У деклараціях Ісаєнко зазначає себе кінцевим бенефіціаром фонду «Княгиня Ярославна». Як відомо, Дмитро Ісаєнко став депутатом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До парламенту пройшов від О П З Ж. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли партію О П З Ж заборонили, а фракцію у парламенті розпустили, мандат не склав. Ісаєнко перейшов у депутатську групу «Відновлення України». Журналісти Бігус інфо нещодавно зафіксували, як він приїздить до Верховної Ради на придбаному у дві тисячі двадцять першому році за п'ять мільйонів гривень автомобілі «Майбах». До парламенту у двотисячних Ісаєнко працював у департаменті будівництва Міністерства оборони України, а з дві тисячі шостого навіть очолив його. З дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий був заступником міністра житлово-комунального господарства. Цю посаду обіймав переважно за часів Януковича, тож за законом про люстрацію мав піти з посадом. Але аби уникнути люстрації, Дмитро Ісаєнко зробив собі фейковий статус учасника бойових дій. Коли ж це стало відомо, чиновник розповів про героїчне будування фортифікаційних споруд в зоні АТО. Щоправда, пізніше журналісти виявили, забув видалити із соцмереж фото відпочинку в серпні, коли мав курувати будівництво в зоні АТО. Тож депутати дотисли. Він написав заяву про відмову від статусу, а потім його звільнили з Кабміну. За даними журналістів, фірми Вадима Столара, які займаються здачею нерухомості, приносять йому мільйонні прибутки. Тільки компанія «Передові технології Плюс», яка здає в оренду приміщення у Парусі, після повномасштабного вторгнення і до вересня отримала за здачу майна понад п'ятдесят шість мільйонів гривень, з'ясували журналісти.
Аналогічна компанія, яка записана на дружину Бойка, продовжує приносити мільйони. Від початку повномасштабної війни і до вересня фірма «Столична нерухомість» отримала за здачу майна майже одинадцять з половиною мільйонів гривень, додали журналісти. Десяток фірм, записаних на помічників Нестора Шуфрича, активні. Та й фірми головного охоронця Медведчука Віктора Чорного досі не в стані припинення. Навіть «Шторм», працівники якого допомагали втікати Медведчуку з домашнього арешту, не потрапив під санкції, зазначили журналісти. Фактично можна зробити висновок, що поки наші доблесні Зе Ес У виганяють ворога з нашої землі, ставленики Кремля продовжують заробляти десятки мільйонів і після перемоги, ймовірно, знову просуватимуть проросійську повістку в парламенті або на інших майданчиках. Вигнати росіянина з України можна, але вигнати проросійську ідеологію з депутата О Пе Зе Же навряд. Це просто замилювання очей виборцям. Народ запам'ятає все і кожного, і очистка країни від зрадників відбудеться. Слава Україні! На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.